Окупанти продовжують обстрілювати Харків та мирні населені пункти області.
восьмого травня о другій сорок два в місті Харків силами П П О у північній частині міста було збито два Б П Л А «Шахед» без руйнувань та постраждалих. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько п'ятнадцяти населених пунктів Харківщини – Синьківка, Степова, Новоселівка, Берестове та інші. Авіаційних обстрілів зазнали населені пункти Дворічанське, Синьківка. О сімнадцятій в селі Кучерівка Куп'янського району внаслідок обстрілу горів приватний будинок. сьомого травня о дев'ятій тридцять в селі Черкаські Тишки Харківського району внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено дахи двох приватних будинків.
Рятувальники звітують, здійснено п'ятдесят три оперативних виїздів.
На Куп'янщині протягом доби ліквідовано три пожежі у хвойних лісах, спричинених ворожими обстрілами. Так, поблизу села Глушківка горів ліс на площі двадцять гектарів. У селі Новоосинове горіла хвойна підстилка на площі десять гектарів, а у селі Подоли на площі чотири гектара. Усі пожежі сталися на території лісництв Курилівської громади. Пожежі силами підрозділів Де Ес Ен Ес та лісового господарства були ліквідовані. Жертв та постраждалих не було. О чотирнадцятій двадцять один на номер сто один надійшло повідомлення про пожежу на території приватного деревообробного підприємства в Шевченківському районі Харкова. Загоряння виникло у двоповерховій виробничо-складській будівлі. До місця виклику негайно направили п'ять оперативних відділень Де Ес Ен Ес на автоцистернах та одну автодрабину. На момент прибуття рятувальників стало відомо, що горить дах будівлі на площі вісімсот квадратних метрів. О п'ятнадцятій тридцять три відбулась локалізація пожежі. О двадцять другій нуль три її повна ліквідація. Постраждалих немає. Завдяки оперативним діям рятувальників вдалося не допустити поширення вогню на інші будівлі та споруди. Причина її виникнення наразі встановлюється. Минулої доби вогнеборці ліквідували двадцять шість пожеж в екосистемах на загальній площі сорок два гектари. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сто дев'яносто сім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, за минулу добу українські війська на Куп'янському напрямку відбили шістнадцять атак, зокрема у районах населених пунктів Синьківка, Піщане та Берестове Харківської області. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі окупанти завдали комбінованого удару ракетами різних типів та ударними Б П Л А по Україні. За даними повітряних сил Зе Ес У, загалом ворог застосував сімдесят шість засобів повітряного нападу.
п'ятдесят п'ять ракет та двадцять один ударний безпілотник, одну аеробалістичну ракету Х сорок сім М два «Кинджал», дві балістичні ракети «Іскандер-М», чотири крилаті ракети «Калібр», сорок п'ять крилатих ракет Х сто один Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, одну крилату ракету «Іскандер-К», дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, двадцять один ударний Б П Л А типу «Шахед». В результаті протиповітряного бою знищено п'ятдесят дев'ять повітряних цілей, тридцять три крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, чотири крилаті ракети «Калібр», дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, двадцять ударних Б П Л А типу «Шахед». Внаслідок атаки на регіони України пошкоджено об'єкти критичної та енергетичної інфраструктури у Кіровоградській, Полтавській, Запорізькій, Львівській, Івано-Франківській, Вінницькій та Київській областях. Про це повідомили у військових адміністраціях. Також є пошкодження об'єктів цивільної інфраструктури, зафіксовані пошкодження колій Укрзалізниці. Росія атакувала три теплоелектростанції України. Про це повідомили у ДТЕК. Серйозно пошкоджено обладнання. Енергетики працюють над ліквідацією наслідків атаки. В компанії повідомили, що це вже п'ятий масований обстріл енергетичних об'єктів за останні півтора місяці. Востаннє ворог атакував теплоелектростанцію ДТЕК під час масованих атак двадцять другого та двадцять дев'ятого березня, одинадцятого та двадцять сьомого квітня. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Українські військові зупинили російську Д Р Г у Харківській області. Про це повідомили у Генштабі Зе Ес У. Силами оборони не допущено проникнення Д Р Г противника в районі населеного пункту Пильна Харківської області. Йдеться у ранковому зведенні Генштабу. Ніколи знову в Україні відзначають День пам'яті та перемоги над нацизмом восьмого травня. Цьогоріч вперше разом із країнами Європи. Свято офіційно перенесли з дев'ятого травня. Президент України Володимир Зеленський звернувся до українців. Світ проспав відродження нацизму о п'ятій ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І сьогодні всі, хто пам'ятає Другу світову та дожив до наших днів, відчувають дежавю, заявив гарант. Володимир Зеленський записав звернення з підвалу у селі Ягідне, де двадцять сім днів Збройні сили Російської Федерації тримали людей ув'язненими. тридцятого березня дві тисячі двадцять другого року село було звільнене від рашистських окупантів. Представниці України пройшли у фінал Євробачення дві тисячі двадцять чотири. У Мальме, Швеція, відбувся перший півфінал пісенного конкурсу, на якому Альона Альона і Джері Хейл з піснею «Тереза енд Марія» вибороли місце у фіналі. Відомо, що фінальний концерт відбудеться уже в цю суботу, одинадцятого травня о двадцять другій. Також дует збирає кошти на відновлення зруйнованої внаслідок російських атак школи на Дніпропетровщині. Організатори поставили за мету зібрати десять мільйонів гривень донатів на школу у Великій Костромці.
Наступ на Харків, захоплення Харкова задля припинення так званої С В О. Матеріали з такими кричущими заголовками вже кілька місяців будоражать суспільство. Свою оцінку про наступальні операції на український Харків дав Інститут вивчення війни. Аналітики підтверджують, що ворог для можливої майбутньої наступальної операції Росії проти північно-східної України та міста Харкова зараз скупчує сили біля кордону. Але все залежатиме від кількості рашистів.
Станом на третє травня перекинули до північного угрупування військ живу силу техніку тридцятого мотострілецького полку Російської Федерації і сто двадцять восьмої окремої мотострілецької бригади. Російські військові роблять вигляд, що розвантажують війська та техніку, яка передислокується до північного угрупування військ на залізничних станціях в окремих районах Курської області, що потім російські сили вирушили до пунктів дислокації в Білгородській області. Підрозділи тридцятого мотострілецького полку спочатку передислокувалися на Курський вокзал, а потім перекинулися далі в Білгородську область, щоб, можливо, направитися в райони дислокації поблизу Харківської області. Російське північне угрупування військ швидше за все не зможе провести успішну наступальну операцію захоплення Харкова.
Аналітики припускають, що підрозділи Р Ф все ж можуть спробувати провести обмежену операцію у форматі наступальних дій чи транскордонних рейдів в Харківську та Сумську області. Щодо ситуації з наступом на Харків, в третій штурмовій бригаді вважають, що так званий наступ на Харків передбачений для того, щоб посилити свій вплив на іншій ділянці фронту.
Росія зараз готується, очевидно, і знову ж таки про це говорять абсолютно всі факти. Те, що ми бачимо, те, що ми спостерігаємо, те, що ми бачимо накопичення вздовж, вздовж кордону, те, що ми бачимо перекидання сил в Луганську та Донецьку область.
Готуються до наступу.
Безумовно, вони готуються до нового етапу просування своїх військ. Скоріш за все, звісно, це буде в районі Харківської області. Проте я не виключаю того варіанту, що вони можуть спробувати в Харкові почати давити для того, щоб, розуміючи всю обмеженість наших ресурсів, щоб ми там перекинулися туди, а в цей час там на півдні розгорнути окремий театр е, подій. Вони зі своїми ресурсами це можуть дозволити. На даний момент, так само, як там і в двадцять другому році, Ми не знаємо до кінця точно всіх планів ворога. Да? Ми, ми розуміємо сценарії, за якими він може піти.
Щодо планів глави країни ворога відносно України на цей та наступні роки, то вони не обмежуються суто Україною, вважають в Сполучених Штатах Америки. Тому якщо Україна програє війну, то США будуть безпосередньо втягнуті в конфлікт.
Ukraine fall, because if it does,
Ми не можемо дозволити Україні впасти, тому що якщо це станеться, то є значна ймовірність того, що Америці доведеться втрутитися в конфлікт не просто нашими грошима, але й нашими солдатами. Або ми зупиняємо Росію в Україні, продовжуючи військову та економічну допомогу, або Путін, захопивши Україну, почне загрожувати нашим союзникам по НАТО.
У Харкові керівництво міста інформацію про загарбницькі плани ворога розцінює суто як інформаційно-психологічну операцію ворога задля залякування місцевого населення. А щодо захисту, то лінії оборони на кордоні зовсім не такі, якими були у лютому дві тисячі двадцять другого. Тому все виключно на плечах захисників.
Наступ на, на Харків, я вже казав і кажу ще раз, що неважливо, які плани у нашого ворога, важливо, як руйнувати ці плани і не давати можливості їм здійснюватися.
Леся Копилюк, Дмитро Нгуєн та Світлана Бреус, Харків новини.
Питання відновлення зруйнованих будинків, інфраструктурних об'єктів та енергетична незалежність Харкова. Ці та інші важливі питання для функціонування мегаполісу були обговорені в рамках візиту надзвичайного та повноважного посла Федеративної Республіки Німеччина в Україні, міністра інфраструктури України та керівництва міста та області. Делегація оглянула новозбудовану підземну школу та низку інших об'єктів.
Russland fürchtet Charkiw.
Росія боїться Харкова, бо насправді Харків є для Росії символом української незалежності і свободи. Саме тому Харків для нас має особливе значення. І тому ми будемо дбати про Харків. Харків'яни мають право жити в мирі. І діти Харкова мають безперешкодно ходити до школи. А місто Харків – право на безпеку і нормальність. Хоробрість цього міста вражає нас усіх. Німеччина допомагає, наприклад, у відновленні. Ми також будемо допомагати при відновленні енергетичних потужностей ТЕЦ та підстанцій в Харкові. Це дуже важливе питання, і його потрібно вирішувати швидко, тому що зима вже скоро. Все це має сенс, коли має місце потужна протиповітряна оборона. Німеччина дуже підтримує Україну в питанні протиповітряної оборони. На сьогодні ми вже поставили багато систем. Ми розуміємо, що цього недостатньо, і ми ведемо перемовини з нашими партнерами і сподіваємося, що вони також зі свого боку зроблять поставки.
Одне із важливих питань зустрічі – наскільки Харків увійде підготовленим у новий опалювальний сезон.
Звичайно, ми говоримо про децентралізовану модель постачання електроенергії, говоримо про децентралізовану модель постачання тепла, і Харків вже робив Навіть перед цим опалювальним сезоном такі кроки. Просто це стосувалося окремих районів, а нам потрібно, щоб все місто було незалежно від обставин, забезпечено теплом, забезпечено електроенергією. Обговорювали окремо, звичайно, допомогу Німеччини в інших напрямках і проговорили детальний план міжнародних конференцій, наших координаційних зустрічей в найближчі тижні і місяці, на яких ми саме будемо вирішувати конкретні питання, які зараз потребує місто і область.
Харків повинен продовжити свій розвиток попри складні обставини, каже харківський міський голова Ігор Терехов. Місто має свій генеральний план розвитку міста і його потрібно впроваджувати в життя. І в цьому є фінансова підтримка Німеччини, зазначив очільник міста. Попереду нові зустрічі на найвищому рівні, що дадуть свій позитивний результат. Робиться все, аби Харків розвивався та ставав ще більш сучасним та комфортним для його мешканців.
Харків – це символ. Це символ України, це символ незламності України. І перш за все нам потрібно сьогодні відстояти наше місто в військовому плані, бо ворог має свої плани, але не важливо, що він має, важливо, як ми будемо руйнувати ці плани. І зважаючи на все це, нам потрібно підготувати наше місто до опалювального сезону і пройти цей опалювальний сезон. Тому я вважаю, що нам необхідно конкретні дії і з боку наших друзів і партнерів з Німеччини щодо поставки обладнання і щодо поставки протиповітряної оборони. Це дуже важливо для нас, і це ми все обговорювали на нашій зустрічі спільно. Крім цього, що стосується перспектив, ми не можемо чекати до закінчення війни. Нам потрібно відбудовувати, для цього нам потрібні кошти. І я тут дуже вдячний міністерству і дуже прошу ще, щоб ми отримували ці кошти, бо сьогодні таких руйнацій, які є у нашому місті, жодне місто немає, і ми, нам потрібно, щоб всі це розуміли. Дійсно, я вдячний за підтримку Офісу Президента, бо дуже важливо, що нас підтримує Офіс Президента, і ми відчуваємо цю підтримку конкретними діями.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Денис Рибалко та Олександра Панченко. Харків. Новини.
Тематичний захід з нагоди Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні відбувся у Харкові. Сьогодні у місті мешкає всього шістдесят три учасника бойових дій тих часів. Тож для них та для харків'ян поважного віку зі статусом «дитина війни» і була організована зустріч. Більшості з цих людей вже за дев'яносто п'ять. Парасковії Омельянівні сто один рік. У вісімнадцять, говорить, напросилася на фронт, згадує.
Гвинтівка, штик, шинель в скатку. Усім на фронті важко було, а дівчатам ще важче. Але витримала, куди діватися. Війна закінчилась в сорок п'ятому. чотириста грамів хліба, такі маленькі були, по карткам. Але витримали, коли морально стоїш і фізично легше витримується. Розумієте, так само і зараз.
А от харків'янин Дмитро Федорович зустрів війну маленьким хлопчиком, але і йому, каже, є що пригадати.
В Харкові німці були вже в сорок третьому році. І можна вспомнити, коли мама мене несе на руках, братик менший за руку її тримає. І міна, міна, кав, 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 і між нами. Геп, мама мене упустила. От. Сама покотилася, братик остався, і між нами з братом оця міна. Ми підросли, вирили її і розмінірували, открутили, і там було, чому вона не зірвалась, було написано: ми українці, будемо жити.
У тисяча тридцять восьмому народилась Валентина Михайлівна, яка все життя мешкає в Холодногірському районі і, говорить, пишається тим, що харків'янка. Розповідає, коли місто визволили у сорок третьому, її матуся працювала на будівництві і часто брала її дванадцятирічну дівчинку з собою. Валентина Михайлівна говорить, не могла і уявити собі, що їй доведеться колись ще раз переживати війну, ховатися від бомб.
І ми ходили по Сумській вулиці, там все була розруха, повна розруха кругом. І всі- Дома були всі згоріли, на тротуарах кругом було все таке забите, город був страшний. І у мене з тих, е, з ту- з тих пір осталось таке, ну, дуже гнетуче состояние душі. І зараз, коли у нас таке е, происходит, проходить в нашій великій державі, дуже обідно, що ще раз мені на вік довелося бачити таке. Но благодаря нашому меру, ми ветерани любої категорії, якої би ви не взяли, ми всі йому благодарні. У нас чисті двори, кругом е, всі служби роблять. Ми дуже благодарні меру і його команді. А цей день це для нас великий праздник. Нам стільки років, ми не молоді, але ми знову знаходимося в такій добрій, такій привітливій обстановці. Всі, ну просто от я сижу і плачу. Так мені добре на душі.
І горисно, і все. Але надіємося всі, що все буде добре, все буде гаразд.
Валентина Печерська – одна з тих, хто був відзначений почесною грамотою за багаторічну сумлінну працю задля розвитку Харкова та за активну участь у ветеранському русі. Звертаючись до присутніх, харківський міський голова Ігор Терехов зауважив, що теперішнє покоління ніколи не забуде тих, хто виборов перемогу тоді, у сорок п'ятому.
І в страшному сні вони не могли подумати, що ті, поряд з ким вони відстоювали наш мир і нашу свободу, онуки та діти тих прийдуть з війною на нашу землю. Прийдуть і будуть вбивати наших людей. Прийдуть і будуть руйнувати наші міста. Але я впевнений, які б виклики не стояли перед нами, які б виклики не стояли перед Україною, ми переможемо. Ми переможемо, бо правда на нашому боці. Ми переможемо, бо так необхідно. Так необхідно, щоб наші діти жили. Дійсно, сьогодні ми переживаємо з вами важкі часи. Але та незламність, та пам'ять о тих, хто загибив у Другої світової війни, надихає нас на перемогу. Я дуже вдячний кожному з вас. Дуже вдячний, бо молоді люди переймають ваш досвід. І я впевнений, що після нашої перемоги ми будемо разом відбудовувати і обов'язково відбудуємо наше місто. І воно буде найкращим містом у світі.
Святковий концерт, пісні та танці часів юності ветеранів, запашна польова каша – все це огорнуло учасників свята атмосферою добра та спокою. Єдине, що бажали харків'яни цього дня – миру і тиші. А день, коли знову можна буде зустрітись не в укритті, ховаючись від ракет, а під відкритим небом, кажуть, стане найщасливішим. І додають – дожити б. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олександр Варов, Харків новини.